Привіт! На зв'язку діагностичний центр МеДІС. І сьогодні ми знову будемо відповідати на коментарі із TikTok. Отож, розпочнімо.
Так, питання таке. Скажіть, будь ласка, при тривожному розладі пила бісопролол, але він щось не дуже допомагає. Що можете порекомендувати? Ну, по-перше, бісопролол не є протитривожним препаратом. Да? Це препарат групи бета-блокаторів, який знижує вплив адреналіну на серцево-судинну систему. І він не має протитривожного ефекту, і ну, його не досить <laughs> коректно приймати от саме з цією ціллю. Я б радила звернутися до лікаря, який є фаховим спеціалістом в цьому питанні. Це або психоневролог, або психіатр для підбору і корекції там тих препаратів, яких ви потребуєте. Так, питання. Підкажіть, будь ласка, чим лікувати постійну фібриляцію передсердь, пульс 100, вискакує серце? Ну, я відповім на це питання так. Да? Ну, от є аспекти щодо миготливої аритмії, ну, про які дуже, знаєте, потрібно знати. От миготлива аритмія, фібриляція передсердь – це стан, який є дуже великим ризиком розвитку інсультів. Приблизно третина інсультів пов'язана з цією патологією. І от одним з базових препаратів, якщо у вас є миготлива форма, миготлива аритмія, постійна фібриляція передсердь, або є приступ, який затягнувся більше ніж добу, от є потреба в прийомі препаратів для розрідження крові. І аспірин та клопідогрель в цьому, ну, вони вже не справляються в цьому стані. І стоїть потреба або в призначенні препаратів варфарину, але він потребує постійного лабораторного контролю і корекції харчового режиму. Або більш новітніх препаратів, які підбираються лікарем вже індивідуально. Але це дуже важливо, щоб ці базові препарати у вас були. Ну і по-друге, ще призначаються препарати для лікування або попередження виникнення серцевої недостатності, препарати контролю пульсу. Коли кажуть треноване серце або серце спортсмена, що мається на увазі? Так? От зазвичай, коли на прийомі у лікаря пацієнт, от якому там знімаємо кардіограму або рахуємо пульс і бачимо там частоту пульсу низьку, 60 і нижче, ну, от зазвичай питаємо, от, чи займається людина професійно спортом або колись займався. І От вважається, що брадикардія є однією з ознак тренованої серцево-судинної системи, але не тільки брадикардія. Серцево-судинна система, вона реагує на любий вид навантаження, як фізичний, так і емоційний. Бо тіло, воно починає потребувати більше кисню, більше поживних речовин, глюкози, наприклад, і серцево-судинна система намагається компенсувати цю потребу. І питання в тому, що компенсувати ми можемо декількома шляхами. Перший з них, найбільш простіший, це пришвидшення частоти серцевих скорочень. Другий – це підвищення тиску, але він є, не досить корисним в довгостроковому плані. І є можливість для серця викидати більше порції крові при кожному скороченні. І одним з чинників, одним з ознак саме от тренованості серцево-судинної системи є якраз можливість серця при кожному скороченні під впливом адреналіну викидати більше порції крові. От одним з ефектів адреналіну симпатоадреналової нервової системи на міокард є не тільки от збільшення частоти скорочень серця і сили скорочень, але і розслаблення серця, так званий люзитропний ефект. І серце має можливість набирати трохи більше порції крові для того, щоб їх викинути в загальний кровообіг. І при наявності от такого механізму компенсації не буде потреби в збільшенні частоти серцевих скорочень або й не така велика.